Чемпіонат світу з футболу у Катарі розпочався, з чим я вас, друзі, всіх і вітаю. Хоча, безумовно, це свято без свята. Але абсолютно точно цей мундіаль увійде в історію як один з найбільш скандальних. При цьому сьогодні хочеться говорити здебільшого про футбол, а тому напишіть в коментарях, за кого будете вболівати за відсутності збірної України. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і ще більше прошу, підпишіться. Це канал Legendary Balls. Я Ігор Мартиненко. Поїхали! Група А. Господарі чемпіонату світу Катар, збірні Еквадору, Сенегалу і фаворити квартету збірна Нідерландів. В стартовому поєдинку мундіалю збірна Катару приймала команду Еквадору. Ще до самого матчу здійснявся дуже великий скандал у світових ЗМІ. Мовляв, збірна Еквадору здасть поєдинок Катару. Деякі футболісти подейкували, з Еквадору отримають суму приблизно в сім з половиною мільйонів доларів за те, щоб віддати перемогу Катару, а точніше допомогти її здобути. Мовляв, голів буде не забито в першому таймі, а в другому вже вирішить один забитий м'яч збірної Катару. Та знаєте, як виявилося, команда Катару настільки слабка і, даруйте, жалюгідна, що зробити це непомітно, ну, точно не вдалося. Хоча всі розуміють, у Катару грошей би вистачило купити футболістів якогось там Еквадору, при всій повазі, звісно, до Еквадору. двісті двадцять мільярдів доларів було витрачено на проведення чемпіонату світу у Катарі, на підготовку, і це абсолютний рекорд не тільки для мундіалів, а й для Олімпійських ігор. Навіть для такої ярмарки марнославства, як Олімпійські ігри у Сочі дві тисячі чотирнадцять, і там значно менші суми були витрачені, хоча, можливо, такі ж суми були вкрадені. Але це вже інша історія. От в матчі відкритті у Енера Валенсії та у його еквадорських співвітчизників були абсолютно інші плани на перемогу. Тож він забив перший м'яч, і ось там був момент, коли італійський суддя Даніеле Орсато вирішив цей, цей гол через офсайд не фіксувати. Тоді, звісно, почалися думки з приводу того, можливо, дійсно Катар зможе виграти Еквадор і не все там так же чисто, але великого скандалу і дива не сталося. Забив далі Енер Валенсія пенальті, зробив дуже швидко дубль і два нуль перемога Еквадору. Це, до речі, перший факт, коли господарі турніру в матчі відкритті поступаються. Окрім того, Енер Валенсія забиває п'ятий м'яч поспіль збірної Еквадору на чемпіонатах світу. Було в нього три голи на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року у Бразилії. Тепер він робить дубль і ввійшов до історії навіть взагалі всіх чемпіонатів світу, хоча тут рекордсмен все ж славетний португалець Ейсебіо. В той же час Енер Валенсія знайомий нам цього сезону і по поєдинкам проти київського «Динамо» за Фенербахче, а також в товариському матчі проти Шахтаря. До речі, тоді він разом зі своєю дружиною а, привітав Україну, підтримав Україну і закликав її, звісно, до перемоги, а весь світ допомогти у здобутті миру для України. Тому нам ще приємніше спостерігати було за голами Енера Валенсії. В іншому стартовому поєдинку квартету А збірна Нідерландів мала проблеми з Сенегалем. Сенегал, який виступає без Садіо Мане, одного з найсильніших нападників світу, який, на жаль, через травму пропускає мундіаль і, зрештою, лише під завісу матчу зміг забити Гакпо та Класен і врятувати команду Луї Ван Галя від неприємної нічиєї. Є перемога в Нідерландів і, знаєте, тепер все буде вирішуватися в наступних поєдинках, чи зможуть Нідерланди так просто взяти першу сходинку. І інше питання, хто ж стане другим. Ну, скоріше за все, тут навряд буде Катар, хоча я нічому не здивуюся у подальшому розвитку подій, але мені б хотілося б, напевно, щоб це була збірна Еквадору саме за їхньою пристрастю, за їхнім стилем, який вони продемонстрували у стартовому поєдинку. Але я знаю, що в Сенегала теж вистачає виконавців, які спроможні обіграти Еквадор і вийти відповідно до плей-офф чемпіонату світу. Тож будемо слідкувати за цим квартетом і переходимо до групи Б. Найскладніше спостерігати за цим квартетом, тому що, самі розумієте, саме в цій групі мала виступати збірна України. Але хто ж нам лікар, коли ми не пройшли в плей-офф збірну Уельсу? Тож Уельс на чемпіонаті світу, а українці дивляться в форматі глядачів. Так, звісно, нам не зовсім до мундіалю, тому що головна перемога для нас має бути не на полі, а на полі бою. Перемога в повномасштабній війні, її ми обов'язково здобудемо і сподіваємося, таку ж переконливу, як здобула збірна Англії над збірною Ірану. шість два рахунок просто хокейний, нетрадиційний для мундіалів і лише показує, що Англію треба теж заносити до фаворитів турніру. Збірну Ірану, я відверто кажу, українці не сприймають від слова зовсім. Абсолютно всі розуміють, що ця держава теж має на своїх руках велику кров, підтримує Російську Федерацію, надає їм зброю, ракети, дрони, шахеди і, на жаль, завдяки яким Вбивають українців, знищують нашу інфраструктуру і наші міста, містечка і села. А тому такій команді не місце на чемпіонаті світу, але ж ми знаємо, що ФІФА піклується тільки про гроші. Але для честі іранських футболістів маю визнати, що вони все ж протестували проти режиму в Ірані і відмовились на знак протесту співати державний гімн Ірану. Щоправда, далі на полі була здебільшого одна команда, збірна Англії, і той футбол, який демонстрували англійці, знаєте, тут не хочеться навіть говорити про рівень іранців, тому що все одно той малюнок гри, знаєте, те бажання та пристрасть настільки динамічно, мобільно, технічно, креативно грали англійці в дотик, забиваючи голи на будь-який смак, і молодий Джуд Беллінгем, і той же Сака, і навіть Джек Гріліш, який вийшов і теж забив для себе важливий гол, воно свідчить про те, що англійці будуть великою силою і великим контендером на перемогу на чемпіонаті світу. Наступний матч, який відбувся в цьому квартеті, це, звісно, дві інших команди, Сполучені Штати Америки та Уельсу, мав для нас теж особливе значення, тому що замість Уельсу проти США могли грати саме ми, саме українці. І, до речі, американці, завдавши лише одного удару у площину воріт, змогли здобути перемогу, були близькими до здобуття перемоги, змогли забити один гол, але не змогли зафіксувати цю перемогу, втриматись, тому що рахунок було зафіксовано зрештою один один завдяки пенальті від Гарета Бейла наприкінці цього матчу. Тому ці команди, які претендують все ж найбільше на другу сходинку, розписали мирову, а це означає, що на нас чекає велика інтригуюча розв'язка у групі Б. Група Сі. Аргентина, Саудівська Аравія, Мексика та Польща. І найцікавіше, друзі, що це відео я записую після поєдинку Аргентини та Саудівської Аравії. І в нас є перша найбільша сенсація чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два. Саудівська Аравія обіграла Аргентину з рахунком два один. Ліонель Мессі забив гол з пенальті ще на початку поєдинку. Аргентинці повністю контролювали хід гри на полі, але саудити трималися, були дуже бойовими, та ще й м'яч Лаутаро Мартінеса, який він забив в ворота Саудівської Аравії, не було зараховано через офсайд. Ну а те, що відбулося і сталося після перерви, коли Саудівській Аравії вдалося забити два красивих і швидких м'ячі, перевернуло весь хід подій на полі, просто шкереберть з ніг на голову. Зрештою, біло-синя команда не змогла нічим відповісти Саудівській Аравії, і ми маємо надзвичайно інтригуючий і сенсаційний результат. Команда Аргентини їхала на чемпіонат світу як один з головних Фаворитів. Я думаю, зараз цей коефіцієнт трішечки змінився, але ще нічого не втрачено для Аргентини, окрім того, що далі на них чекають дуже великі проблеми. Справа в тому, що Мексика та Польща все ж команди, які є більш потужними за збірну Саудівської Аравії. Так, бачимо, футбол змінюється і вже майже всі навчились грати в цю гру, ну, можливо, крім збірної Катару, як засвідчив перший поєдинок, хоча я жартую. Але Саудівська Аравія показала такий клас, який від них, ну, ніхто не очікував в стартовому матчі. Ми згадуємо, як збірна України обігрувала в дві тисячі шостому році Саудівську Аравію з рахунком чотири нуль. Шевченко, Русол, Ребров, Калініченко забивали тоді, але таких футболістів, як виявилося, немає в Аргентині. І тепер дуже цікаво буде, як саме будуть розвиватися події в цьому квартеті. Хотілося б на цьому чемпіонаті світу побачити в плей-офф і Мессі, і Кріштіану Роналду, тому що, скоріше за все, для цих титанів, для найкращих футболістів наших часів це останній мундіаль, але як мінімум ми вже їх побачили в рекламі Луї Вітон. І дякуємо маркетологам Луї Вітон за те, що об'єднали це одвічне протистояння у дуже красивій світлині, але, можливо, все ж Аргентина зможе вийти далі і якраз потрапить на збірну Португалії і на Кріша Роналдо, відповідно, для Лео Мессі. За збірною Польщі ми будемо спостерігати і навіть будемо вболівати, тому що це наші великі друзі, брати, партнери, союзники, тому Роберт Левандовський та всі інші хлопці з Польщі, я впевнений, принесуть нам приємні емоції, хоча, як і за всіх наших союзників, за збірну Англії та й за збірну Уельсу, як теж представника британської співдружності, ми будемо вболівати, обов'язково підтримуємо збірну Сполучених Штатів Америки, але ці команди у групі Б, там тільки дві можуть вийти далі, а от в поляків непогані шанси пройти, для... але буде тут більш ясно після матчу Мексика-Польща. Ви вже знаєте результат цього поєдинку, ну а ми обов'язково розповімо про перебіг, про перебіг подій вже в наступному відео дуже скоро. Група Д. Франція, Австралія, Данія та Туніс. Діючі чемпіони світу французи саме в цьому квартеті, і цей факт вже додає особливого значення групі Д. І, безумовно, французи їдуть в статусі теж одних з головних фаворитів, хоча всі розуміють і бачать, які проблеми є у Ле Бльо, у команди Дід'є Дешампа. І, звісно, відсутність Каріма Бензема знову. Так, минулий чемпіонат світу виграли французи. Тоді Каріма не було, до речі, і не було через скандал з сексуальними плівками Матьо Вальбуена. Мовляв, Карім тоді допомагав мафії шантажувати Вальбуена і говорив Вальбуена, мовляв, ти заплати їм гроші. Хоча, зрештою, цей скандал вдалося більш-менш зам'яти. Карім Бензема отримав золотий м'яч, його реноме дещо було відмито, але на чемпіонат світу, коли його вже покликали грати за Францію, він не їде через травму. Це прикро, так, з боку нейтральних вболівальників, як і французьких фанатів, але є певною допомогою для збірних Австралії, Данії та Тунісу, які стануть суперниками французів у цій групі. Так, Австралія вже трішечки не та, як була в часи Марка Відуки, Тіма Кехіла, Харі К'юела, але, знаєте, все одно цікаво поспостерігати їх на тлі потужних команд. Данія та Туніс, до речі, я зараз це відео записую саме під час поєдинку данців та африканських, карфагенських орлів, і мені здається, що тут Данія є теж тіньовим лідером, хоча перебіг подій на полі свідчить про те, що Туніс зовсім не слабший, б'ються дуже і дуже серйозно дві команди, але ми пам'ятаємо, як Данія зіграла на Євро дві тисячі двадцять, коли була взагалі за крок від фіналу, посіла бронзове місце і зробила це, до речі, на тлі е, великих проблем зі здоров'ям у Крістіана Еріксона. Слава Богу, що Крістіан Еріксон вижив, він переміг свою, е, свою хворобу, свою проблему. Так, він був за крок від смерті, проблеми з серцем, але тепер ми бачимо, що він на мундіалі, і це дуже хороший е, знак. Але хто стане другим тут? Чи Франція, чи Данія, і хто виграє групу, знову ж таки, чи європейська одна з цих команд, або ж зрештою у дует європейських фаворитів зможе втрутитись Туніс або навіть Австралія, це покажуть найближчі матчі. Група І. Іспанія, Німеччина, Японія, Коста-Ріка. Як на мене, одна з найбільш яскравих груп саме за тим, що очевидно все до старту. В тому сенсі, що Німеччина та Іспанія є однозначними фаворитами цього квартету, а от Коста-Ріка і Японія, які безумовно є більш слабкими командами, але в той же час досить бойовими та яскравими, скоріше за все не зможуть посісти перше чи, відповідно, друге місце. Але завжди є в той же час місце сюрпризу. А, тож так, Іспанія і Німеччина, на мою думку, їдуть на цей раз не в статусі головних фаворитів. Команди переживають перебудову, зміну поколінь. В Іспанії зараз дуже багато яскравих молодих талантів, і тому, можливо, повноцінна команда буде готова на наступне Євро, на наступний чемпіонат світу вже в США, Канаді та Мексиці. Але в той же час завжди є місце не тільки сенсації, як в цій групі, але й на самому чемпіонаті світу. І вже точно, якщо стануть чемпіонами світу німці чи іспанці, ну ми не скажемо, що це сенсація. Можливо, ми не так яскраво чекаємо на їхню перемогу, як їхні вболівальники, але все може бути. Та й не треба забувати, що саме Іспанія та Німеччина вигравали чемпіонати світу позаминулого чотирнадцятого року та ще раніше в Африці у дві тисячі десятому році. Група F. Тут теж яскраво вираженими фаворитами є саме європейські команди, але не все так однозначно. Бельгія та Хорватія, коли вони є в будь-якому квартеті, звісно, можна говорити про те, що ці команди будуть головними фаворитами на вихід до плей-офф. Але команди Марокко та Канади мають на це свої претензії. У канадців прикольна команда, вони дуже давно не виходили на мундіаль, а тепер повертаються на чемпіонати світу. Ну і коли а, підійшла теж така талановита молодь, як Альфонсо Девіс з Баварії, так, чого лише вартує цей вінгер, який може також зіграти не тільки в атаці, але й зліва в обороні, то це свідчить, що вони будуть кусатися з усіма суперниками. Марокко — це теж не про екзотику якусь там, а про дуже таку стабільну, потужну, міцну команду, яку навіть можна віднести до числа європейських збірних, а все тому, що чотирнадцять гравців в марокканській збірні народилися за межами Марокко. Багато хто з них в Європі, у Франції, в Нідерландах, в скандинавських також країнах. І тому Марокко знайоме з європейським стилем гри, який демонструють саме фаворити а, з Бельгії та Хорватії. До речі, а, марокканці чотирнадцять мають гравців, як я сказав, а далі йдуть збірні Сенегалу та Тунісу, яких по дванадцять футболістів народилися за межами їхніх країн. Хорватія – країна, яка створила все ж найбільшу сенсацію минулого чемпіонату світу, вийшовши у фінал, де поступилися дуже в такій запеклій боротьбі французам. Всі розуміють, навіть самі хорвати, що повторити цей результат їм навряд вдасться, але те, що вони е, можуть поборотися за вихід з групи і далі вже за чвертьфінал, півфінал, а там чому б і не повторити минулий подвиг, то вони точно цей подвиг здатні. Збірна Бельгії, традиційний фаворит всіх чемпіонатів світу, Європи, на які вони приїжджають останніх років вісім, але на цей раз Зрештою, можна сказати, що, можливо, для цієї дуже талановитої, майстерної, симпатичної бельгійської плеяди це один з останніх шансів. Кевін Де Брюйне, якому тридцять один вже рік, вже чи лише неоднозначно зробив заяву, мовляв, хто зна, можливо, для мене це останній чемпіонат світу в якості футболіста. Є гравці такі, як Азар, як Альдервейрелд, як той же Вертонген, які дійсно не факт, що вже поїдуть на наступний мундіаль. Тібо Куртуа теж досвідчений голкіпер номер один у світі, як засвідчила минула Ліга чемпіонів. Тож для Бельгії це важливий момент для того, щоб зрештою зачепитися за можливість виграти чемпіонат світу. І треба демонструвати ці амбіції вже починаючи з перших поєдинків, які, до речі, бельгійці проведуть без свого лідера, а так без Ромелу Лукаку, але Лукаку заявив, що готовий вже вийти на поле в третьому матчі в групі F. Група G. Бразилія, Швейцарія, Сербія та Камерун. Бразилія. Ну, Бразилія завжди є Бразилією. Пентакампеоне, Селесао – це супер команда, яку закохані абсолютно всі вболівальники футболу, ну вже більше ніж півсторіччя, так, нашого з вами життя і існування, також і чемпіонату світу з футболу, тому що разом з Пеле продовжується ера бразильського футболу у світі, хоча все ж варто відзначити, що після дві тисячі другого року, коли бразильці востаннє вигравали чемпіонат світу, все дещо змінилося. Але тут дивишся, лише за голкіперську позицію конкурують такі люди, як Алісон Беккер з Ліверпуля та Едерсон з Манчестер Сіті, тобто найкращі голкіпери світу, коли в атаці грають такі люди, як Вінісіус Джуніор, як Родріго, ну і Неймар з Рішарлісоном. Неймар – це взагалі окрема тема, так, великого таланту, безумовного, одного з найкращих футболістів світу, який також має проблеми з власним его, самоза-, самозакоханістю, яка може знову ж таки нашкодити і йому, і всій команді, хоча Неймару вже тридцять років, вже має бути мудрість у людини в такому віці, і треба брати справу для капітана, для лідера команди в свої руки і вести Бразилію до перемоги. Мені здається, саме в Катарі може бути часом нарешті і латиноамериканської знову перемоги на мундіалях, і чому б це не зробити саме Бразилії, але знову ж побачимо, перш за все, чи зможе Бразилія впоратись з власними тарганами. Хоча і на полі буде багато тарганів, як і збірна Сербії, яка завжди дуже дуже непоступлива, теж з великим талантом і може як обіграти будь-кого, так і поступитися будь-кому, в тому числі і Камеруну. Камерун з президентом Самюелем Ето на чолі федерації, легендарним футболістом у минулому, зміг пробитися на чемпіонат світу, хоча були скандали і через зміну технічного спонсора і партнера перед мундіалом не за контрактом, достроково, і ФІФА погрожував дискваліфікувати і позбавити статусу учасника чемпіонату світу Камерун. Але, як ми знаємо, ФІФА нікого, звісно, не вилучає з гри, ні жодну команду, тому що вони піклуються тільки про гроші. І навіть, я думаю, збірну Росії ФІФА теж від плей-офф не відсторонював, якби все ж не бажання польської спочатку збірної, потім і шведів, і інших європейських команд, і, звичайно, реакція громадськості. Але повертаємося до футболу, і ще одна збірна, збірна Швейцарії, яка, на мою думку, є все ж головним претендентом на другу позицію після першої бразильської на вихід з квартету. Але, як ми вже побачили, і Аргентина змогла наварити каші, і знаємо, що так само може собі створити багато проблем і Бразилія, тому на полі все і буде вирішуватись. І заключний квартет — група H. У цьому квартеті, скоріше за все, будуть прощатися з чемпіонатами світу такі люди, як Кріштіану Роналдо, Едінсон Кавані, Луїс Суарес. Ну, знаєте, перелічувати лише ці прізвища – це вже велике задоволення і мурахи по шкірі, тому що одразу згадуєш ті моменти, які вони дарували як і в футболі клубному, так і на рівні збірних. Звісно, Уругвай – це традиційно теж такий тіньовий фаворит чемпіонатів світу, і так вже Луїс Суарес у тридцятип'ятирічному віці представляє не європейський футбол, а клуб «Національ», але в той же час, навіть після того, як він повернувся додому, до Уругваю, це все одно велика і потужна бойова і гольова одиниця, хоча йому, Едінсону Кавані, вже не обов'язково бути на перших ролях, підходять такі зірки, як Дарвін Нуньєс, і не те, що підходять, а Дарвін Нуньєс вже є футболістом, за якого виклали, виклали майже сто мільйонів євро, і представляє він англійський Ліверпуль, в якому Суарес свого часу грав, тому я вбачаю саме Уругвай одним з фаворитів цього квартету. Все ж Португалія тут має бути першою, і не тільки за статусом Кріштіану Роналду і інших зірок, як Бернардо Сілва чи Жуан Феліш з Атлетіко, але в той же час і через те, що Португалія їде в статусі такого дещо спокійного фаворита, і слова Кріштіану Роналду лише це підтверджують. Він сказав, що інші команди є фаворитами, але ми знаємо свої сили, будемо потихеньку набирати. Роналду, яким би не був супер спортивним, фізично розвиненим, навіть можна сказати, в хорошому сенсі цього слова, фріком, але скоріше за все і через чотири роки приїхати в статусі футболісту буде майже нереально. Тут вже всі бачили, був і скандал з Манчестер Юнайтед, коли Роналду фактично заявив про те, що його не поважають у клубі, в якому він став суперзіркою, його е, тренер Тен Хаг не поважає, і він, відповідно, теж не поважає тренера, тому, скоріше за все, більше ми його в футболці ем ю не побачимо, але він став таким більш спокійним, скромним вже зі стартом чемпіонату світу і буде вести свою е, збірну до історичної перемоги. Роналдо став чемпіоном Європи з Португалії у дві тисячі шістнадцятому році, і це теж для нього стало дуже важливим чинником для його династії, для його кар'єри, для статусу одного з найбільш великих футболістів в історії футболу взагалі. Але ми розуміємо, що перемога на Мундіалі, так само як і для Ліонеля Мессі чи для Кріштіану Роналду, може їх зробити взагалі футболістами номер один в історії футболу. Перепони будуть теж значними для Уругваю, Португалії. Це такі команди, як Гана і також збірна Південної Кореї. Корея, Гана, Уругвай, Португалія. Велике розмаїття, так велика мапа. Є і південноамериканська команда, є африканська команда, європейська збірна і також азійська команда. Тому дуже цікаве розмаїття різних шкіл, різних футбольних культур. І тим же корейцям є що показати, що піднести. І Сон Хон Мін теж не молодший, вже тридцять років зірці Тоттенхем Хотспур, але він буде говорити своє слово і показувати свою гру. Про Гану теж не треба замовчувати. Команда, яка показувала і виявляла сенсації на минулих чемпіонатах світу, доходивши до досить пізних стадій, думаю, на цей раз теж зможуть попсувати життя фаворитам. Тож дивимось, спостерігаємо за чемпіонатом світу. Я прошу вас все ж визначатися зі своїми фаворитами в коментарях, ділитися цим, обов'язково ставити лайк цьому відео, слідкувати за каналом Legendary Balls. Будь ласка, підпишіться все ж. Ну і, звісно, бути дуже щасливими, тому що часи зараз непрості, але потрібно підтримувати одне одного, підтримувати Україну, наші Збройні сили України і вболівати за нашу державу. Тож я вам бажаю всього найкращого, а Україні перемагай!